Сьогодні ми побудуємо з тобою саму велику базу у грі дев'яносто дев'ять ночей в лісі, яка буде не тільки нас захищати, але й на ній буде все необхідне для того, щоб прожити тут максимальну кількість днів. А також протестимо з тобою сьогодні новий клас коваля, який коштує двісті алмазів, і що найбільше мені у нього сподобалось, це те, що у нього відкривається на один рівень верстака більше, ніж у інших класів, і так до четвертого рівня. Тобто в перший же день ми з тобою спокійно можемо крафтити речі другого рівня верстака, і це прям дуже круто. Для того, щоб підняти цей клас на другий рівень, нам з тобою треба підняти рівень верстака двадцять разів та скрафтити вісімдесят різних предметів. Щодо крафту вісімдесяти предметів, це сьогодні ми з тобою зробимо, а ось скрафтити двадцять разів верстак, тобто підняти його рівень, це треба буде заходити і виходити з гри. Ну що ж, це ми теж спробуємо зробити. Для того, щоб побудувати саму велику базу, нам, звісно, що треба розширити нашу безпечну зону на максимум. Тож ми з тобою збираємо ресурси, щоб розпалити наше багаття. Добре, що нам з тобою попався шматочок вугілля, забираємо його, беремо одну колоду та закидуємо до нашого вогню. Підняли багаття на другий рівень і одразу ж відправляємося у пошуках другого палива. Нам треба зібрати як можна більше вугілля та бензину. Також по дорозі зібрали трішечки металу для нашого верстака, закидуємо його туди, вугілля закидуємо у багаття і дивися, у нас з тобою так, на першому ж, в перший же день у нас повністю відкриті ресурси на два рівня верстака. Але щоб відкрити предмети третього рівня, нам з тобою треба підняти верстак на другий рівень. Поки що ми цього робити не будемо, щоб не гаяти часу та збирати паливо для нашого багаття. Ух ти, нічого собі, нам попалася з тобою краща сокира. Ну все, тепер ми будемо швидше рубати дерева. Якби ще знайти кращий мішок, було взагалі круто. Цього разу на мапі заспамилося дуже багато металу, а вугілля немає, тож ми з тобою збираємо дерево. Також треба зібрати кролячу лапку, щоб у торговця взяти кращий мішок. За перший же день нам вдалося підняти вогнище майже на четвертий рівень. Прийшов наш торговець, забираємо кролячу лапку та беремо у нього кращий мішок. Тепер буде трішечки простіше, бо ми можемо переносити більше предметів. Сьогодні прям дуже багато металу знаходиться на карті. Цей навіть не помістився до нашого мішку, тож несемо його на нашу базу так. Та оскільки у нас немає з тобою тут ніде вугілля, доведеться знову рубати дерева. Щоб трохи прискорити підняття рівня багаття, давай одразу ж побудуємо другий верстак. Таким чином у нас з тобою відкрилися ресурси для крафту третього верстака. Тут ми будуємо з тобою процесор біопалива, ставимо його максимально близько до нашого вогнища.
І тепер будемо закидувати туди м'ясо, шкіру та дерево, щоб підняти його на максимальний рівень. Підняли вогонь на четвертий рівень. Слухай, мені прям дуже подобається цей клас, тому що ми всього лише один раз підняли з тобою рівень верстака і одразу ж отримали всі необхідні речі, які нам потрібні для крафту початкового рівня нашої бази. Цього разу ми потратили трішечки більше часу для того, щоб підняти наше вогнище на п'ятий рівень, тому що вже четвертий день, проте зібрали чималенько так ресурсів для нашого верстака. Поки що ліжка я будувати не буду, а ось карту побудувати точно треба. Також треба побудувати годинник. Годинник та мапу ми поставимо десь ось тут. У нас залишилося менше однієї хвилинки, я дуже сподіваюся, що все ж таки десь тут ми знайдемо з тобою бензин. Патрончики на револьвер — це прям дуже круто, але сам револьвер я поки що не знайшов. А ось і кожана броня, якраз вчасно, тому що зараз до нас прийдуть перші культисти. З першими культистами ми розібралися, амулетик закидуємо у верстак, забираємо це вугілля, закидуємо його у багаття. Та культистів теж закидуємо туди. Тепер треба знайти їсти, тому що можемо померти з голоду. А ось і випав спис. Тепер буде трішечки проще нам з тобою вбивати вовків, тому що мені зараз потрібна їхня шкіра. Нарешті попалося вугілля. Це добре, що нам з тобою попадається метал, але паливо мені зараз дуже потрібно. Шкіра вовка хоч не сразу, але нам випала, тож ми поспішаємо на базу, щоб віддати її торговцю. Віддаємо шкуру і тут можемо забрати з тобою нічого. Проте ми з тобою тепер можемо зібрати тут шкуру альфа-вовка і забрати у нього вже кращу зброю, тобто нашу гвинтівку, яка мені зараз дуже необхідна. А ось і шкіра альфа-вовка. Відправляємося швиденько до торговця, віддаємо і забираємо гвинтівку. Все, тепер у нас з тобою є дуже добра дальня зброя. Хоч нам з тобою сьогодні майже не попадалося вугілля та бензин, проте ми вже зовсім скоро піднімемо з тобою вогонь на максимальний рівень. Ось так, ми з тобою відкрили максимальну карту, побудували максимальне вогнище, але це ще не зробило нашу з тобою безпечну зону максимально великою. Для того, щоб вона збільшилась максимально, нам треба побудувати смолоскипи. Кожен смолоскип нам трішечки розширює нашу безпечну зону. Всього ми можемо побудувати з тобою десять смолоскипів, один коштує шість металу та шість дерева, тож у нас з тобою майже вистачає ресурсів, щоб побудувати повністю всі десять смолоскипів. Ресурси ми з тобою зібрали, тепер будемо крафтити наші смолоскипи. Всі десять штук ми зробили. Для того, щоб територія розширилась, нам не обов'язково ставити їх максимально до цієї лінії. Але ми поставимо десь їх неподалік від неї. Як ти бачиш, наша територія одразу ж почала розширюватись. Ставимо всі десять смолоскипів на нашій безпечній зоні.
І як бачиш, наша з тобою територія стала набагато-багато більшою. Після того, як ми розставили з тобою смолоскипи, тепер ми можемо приступати до будівництва паркану. Але для цього нам треба зібрати дуже багато дерева. І зараз, звичайно, що у нагоді став би клас лісоруба, який ми зазвичай проходимо гру, тому що один паркан стоїть у нас з тобою дванадцять дерева. Але коли нас з тобою труднощі зупиняли, тож ми приступаємо до збору дерева, щоб будувати цей паркан. До нас з тобою приходила друга хвиля культистів, забрали їхній амулет і тепер можемо спокійнісінько собі крафтити наступний верстак. Все, ми з тобою збудували всі доступні рівні верстака, проте нам треба буде побудувати ось цей четвертий, щоб відкрився п'ятий. Це ми все швидесенько з тобою зробили, для того, щоб був повністю доступний у нас з тобою крафт у цій грі для нашої бази. Проте нам залишається все ж таки зібрати дерево на наш паркан. Хоч ми з тобою відкрили максимальну територію безпечної зони, проте прямо під цю лінію поставити паркан гра нам не дає. Тож доведеться ставити максимально близько, куди вона нас пускає. А оскільки у нас з тобою ще тут є такі місця, де знаходиться вода, тож треба буде все це обережно оминати. Поки що виходить це ось так, побудували з тобою початкову стіну і продовжимо збирати дерево. Проте дуже добре було, якщо б ми з тобою знайшли кращу сокиру, тоді б не довелося витрачати так багато часу на рубку цих дерев. Здається, ми знайшли з тобою гігантський мішок, і дивися, тут ще є бочка з нафтою. Все це ми забираємо. Так, скоро у нас настане ніч, проте тут теж дуже багато металу. Сьогодні гра його дає прям дуже-дуже багато. Але мені зараз потрібна краща сокира, щоб краще рубати дерева. Нарешті нам попалася з тобою сама краща сокира. Тепер я можу спокійно рубати великі дерева, тому що через них я не можу в деяких місцях поставити паркан. Залишається не так вже багато часу, треба повертатися на базу та знайти щось поїсти, тому що я й досі не побудував жодної грядки з морквою. Це дерево, що ми з тобою збираємо, уходить на наш паркан, а побудував я його ще не так багато. Настав двадцять третій день і нарешті ми майже повністю побудували весь паркан навколо нашої бази. На це все пішло дуже багато дерева та часу, проте ми це зробили. Я залишив лише ось цей маленький вхід для того, щоб поки що можна було заходити та виходити з нашої бази. Вона у нас вийшла дуже великою, ти тільки подивися на цю територію. Проте тепер ми можемо побудувати тут все, що нам необхідно. І перше, що я буду будувати, то звичайно, що грядки та казанок для приготування їжі. Скрафтили чотири грядки. Огород наш давай побудуємо десь ось тут.
Ось так побудували грядки, тепер залишається лише побудувати казанок для приготування їжі та спокійно готувати собі їсти. Тепер можемо відправлятися в наш ліс та збирати ресурси. Нам ще треба зібрати трішечки металу та дерева для того, щоб побудувати ліжка. Та можемо врятувати першу дитинку, щоб уже почати примножувати наші дні. Усі чотири ліжка ми з тобою побудували, можемо зробити з тобою спальну зону десь ось тут. Ось так ліжка ми розставили, і насправді на нашій території дуже багато всього. Дивися, у нас з тобою є кролячі нори, тож ми можемо поставити пастки на них і збирати спокійно м'ясо. Також у нас з тобою тут ростуть ягоди. Якщо ми зберемо з тобою ще насіння, то може бути таке, що ще декілька кустиків тут з'явиться. Першу дитинку ми з тобою вже врятували, давай подивимося, де знаходиться друга, та теж її врятуємо. Але для початку давай побудуємо компас. У феї ми змогли з тобою купити насіння перця чилі. Тепер ми будемо з тобою інколи швидше бігати по карті, це дуже добре. Здобули з тобою синій ключик, ідемо рятувати другу дитинку. Та треба швиденько повертатися до нашої бази, тому що скоро настане ніч, та й ми з тобою втратили чимало так здоров'я. А до нас сьогодні повинні прийти культисти. Капканчики досить добре роблять свою роботу, проте зараз культистів вже набагато більше, тож треба й захисту ставити більше. Оскільки нам сьогодні не дуже щастить на патрони, знайдені на карті, тож я сам збудував ящик патронів, скрафтили патрончиків для нашої гвинтівки, і тепер можемо спокійно йти і рейдити перший рівень культистів, тому що нам з тобою все ж таки треба зібрати лісовий камінь. Перший рівень, я думаю, ми з тобою пройдемо досить швидко. А ось наступні рівні, звичайно, що будуть даватися нам вже не так просто. Проте ми з тобою вже знаємо, як досить легко зарейдити це місце. Головне, щоб нам вистачило патронів. Піднімаємося на другий поверх та обережно, не визираючи до наших культистів, продовжуємо їх вбивати. Перший рівень, як я й казав, зарейдили досить швидко. Я дуже сподіваюся, що нам з тобою попадеться частина лісового каменя саме в цьому сундучку. Тут нам випала сама краща броня, а також випав шматочок лісового каменя. Отже, ми з тобою зарейдили всього один рівень культистів, а отримали одразу два шматочка лісового каменя. І це прям дуже круто. Забираємо всі ці діаманти, також можемо забрати монетки, може щось купимо у нашого торговця декораціями, та йдемо додому. Дві частини лісового каменя ми залишаємо тут. Тепер ми можемо сміливо відправлятися та забирати третю дитину. А ось і третя дитинка, тут у нас ходить два ведмеді, я думаю, що ми досить швидко їх повинні вбити.
О, нам ще й випала шкіра його, нічого собі, тепер можемо віддати її торговцю. Дуже багато приходить культистів, треба ще скрафтити декілька капканів. Це був останній, його амулет ми забираємо та закидуємо у верстак. Також до нас сьогодні прийшов торговець, тож ми віддаємо йому шкуру нашого ведмедя. І тут, в принципі, нам нічого забирати не, не треба, тому що у нас є і краща сокира, ліхтарик і броня набагато краще є, але все ж таки ми з тобою віддали всі предмети, які тільки можна було йому віддати. Поки у нас з тобою день, ми можемо піти та забрати четверту дитинку, проте там буде а, сім чи вісім ведмедів, тож нам треба буде чималенько так патронів. Якщо ми з тобою зайдемо ось так, тут зверху будемо стояти і вбивати ведмедів, то вони нам нічого не зроблять, а ми їх швидесенько вб'ємо. Головне, щоб у нас вистачило патронів. Все, ключика ми з тобою отримали, навіть отримали, дивіться, дві шкіри ведмедя. Забираємо ключика і забираємо четверту дитинку. Треба поспішати, тому що скоро настане ніч, цієї ночі наш олень буде дуже голодний. Булава, ти тільки подивися, нам випала з тобою булава, таке у мене вперше. За мною женеться олень, а я ще досить далеко від нашої бази. Він мене наздожене? Так, він мене наздогнав, проте у нас з тобою є бандажик, і ми з тобою майже добігли до нашої бази. Все, ми з тобою звільнили всіх дітей, ми з тобою побудували всі ліжка і отримали максимальну кількість днів плюсом, а саме дев'ять. І те, що ми з тобою знайшли ще й булаву, це просто супер. Тепер нам з тобою треба зібрати метал, щоб були ресурси на будівництво верстака п'ятого рівня. Цією булавою ми вбиваємо культистів за два рази. Нічого собі, це прям крута зброя. Рейдити форт культистів тепер набагато простіше з цією булавою, тому що ми швидше вбиваємо цих культистів. Все, зарейдили другий рівень. Можемо тепер зібрати повністю наш лісовий камінь, якщо нам з сундучка випаде ще останній четвертий фрагмент. А він нам звідси випав, ми його забираємо, і також тут у нас є ножички. Ну що ж, забираємо з тобою діаманти, забираємо амулети культистів, і тепер можемо спокійнісінько повертатися додому. Саму гру ми з тобою пройшли, хоча ще не все побудували на нашій базі. Мені випав один фрагмент лісового каменя просто з культиста, нічого собі, такого я взагалі не очікував. Але це ж добре, тому що нам з тобою доведеться зібрати лише три фрагменти, і ми зберемо другий лісовий камінь. У нас з тобою вистачає ресурсів, щоб побудувати п'ятий рівень верстака. Тепер нам треба зібрати ресурсів, щоб побудувати оцю машину часу. За допомогою неї ми зможемо пропускати ніч, і це прям дуже круто. Скрафтили з тобою нафтову вежу, зараз ми її поставимо так, щоб бочка з нафтою сама вистрибувала до нашого багаття. Ставимо її ось так.
І тепер кожні два дні звідси буде вистрелювати бочка з нафтою прямо до нашого багаття, і таким чином він у нас ніколи не погасне, а нам не треба буде постійно туди підкидувати щось, щоб він не погас. І ще один фрагмент лісового каменя мені випав з наших культистів, які прийшли до нашої бази. Виходить, що нам не треба постійно рейдити їхню фортецю. Ну що ж, залишилося ще два фрагменти, і ми зможемо побудувати нашу машину часу. Проте я все ж таки зарейдив третій рівень форту культистів, але знову нам не дали жодних патрончиків, це прям дуже сильно мене розочаровує. Ну що ж, забираємо метал, тому що металу нам треба досить багато. Забираємо діамантики. Ми з тобою за сьогодні зібрали їх так чималенько. Забираємо фрагмент лісового каменю. Тут нам випав поліцейський щит та іще один фрагмент каменю, проте мені потрібен був лише один. Якщо після проходження гри до нас кожного разу, коли приходять культисти, буде в кінці випадати фрагмент лісового каменю, то я зовсім не бачу сенсу рейдити їхній форт, тому що на цей рейд потрібно дуже багато патронів. Зібрали ще один лісовий камінь, закидуємо його до верстака. У нас з тобою якраз вистачає ресурсів на те, щоб побудувати цю машину часу. Давай її поставимо ось сюди десь. Тепер ми можемо з тобою пропустити ніч, але перед початком давай закриємо повністю нашу стіну, щоб до нас просто так вже не приходили ці культисти. Ось так ставимо стіну, все, тепер ми повністю з тобою захищені, можемо побудувати іще декілька грядок з морквою, точніше з нашою їжею. Можемо також поставити з тобою пастки для наших кроликів. У нас з тобою настала ніч, давай спробуємо перевести годинника. І для цього нам потрібно з тобою амулети культистів. Нічого собі, дивися, як круто це виглядає. Все, ми з тобою перевели годинника і повністю закінчилася наша ніч. Для одного заряду нам потрібен один амулет культистів, а у нас ще залишилось їх одинадцять. Тож ми з тобою можемо спокійно пропустити іще одинадцять ночей. Ось так ми з тобою побудували таку величезну базу, на якій можемо спокійно грати і нам нічого не загрожує. А коли у нас з'явиться торговець нашими декораціями, можна буде побудувати тут ще декілька красивих речей. Напиши в коментарях, як тобі така велика база, а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.